Життя продовжується. Персональну виставку робіт презентував художник Сергій Глущук в Ужгороді. сорок чотири нові картини, написані за останні три роки, митець представив у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. На картинах портрети рідних та знайомих, класичні пейзажі та натюрморти – усе те, що цікавить та торкає душу, каже Сергій Глущук.
Життя продовжується. У кожної людини є сімейне продовження роду, народжуються діти, внуки. І оця лінія родова, вона тягнеться. І художник, як має таку можливість, він зображує своїх близьких, знайомих і увічнює оцю тему родового дерева. І тому я багато пишу портретів, аналогічно пейзажів, натюрмортів. Що на душі мені от цікавило в житті, я побачив красу, як кажуть, неземну. І я хотів її зобразити, увічнити. Робив з любов'ю, з совістю, відносився до творчої праці. І от плоди моєї праці тут на виставці.
Загалом у творчості Сергій Глущук звертається до різних тем, пише сакральні та міфологічні сюжети, реалістичні та фантазійні твори, створює роботи на народно-побутові теми, популяризує у творчості українське козацтво. Мистецтво, каже Сергій Глущук, допомагає йому не впадати у відчай та не опускати руки у такий складний час. Художник має надію, що глядачі, які завітають на виставку, зможуть зарядитися позитивними емоціями від споглядання його робіт.
Ці трагічні події, звичайно, кожен художник переживає по-різному. Ну, я стараюсь жити в під високих частотах, ну, бо якщо людина трошки буде в негативі жити, то і здоров'я може похитнутися. І тому, в принципі, і картини мої піднімають частотний рівень, духовного, як кажуть, здоров'я дає. І стараюсь, щоб людині сподобались мої картини. Ну, і отак пишу для оздоровлення себе і глядача.
Оглянути виставку «Життя продовжується» Сергія Глущука можна до тридцять першого січня в Ужгородському скансені.